У нас більшу частину нашої психіки управляє несвідоме. Чому ви можете побачити людину і за долі секунди відчути, так чи ні, моя чи не моя, мені з нею хорошо чи ні, вона там щось бреше чи ні. Ви про це не думаєте, ви це відчуваєте на підсвідомому рівні. І відповідно, коли людина приходить, спеціаліст із внутрішнім конфліктом із серії «хочу більше грошей, я хочу зростати, але при цьому в мене фонить страх залишитися без грошей, я за них отак от чіпляюся, у мене гроші заради грошей». Ви приходите до клієнта, до роботодавця, і він за декілька секунд енергетично, підсвідомо считає, що щось з вами не так. І він скаже «ні». Хоча ви можете бути класним профі, ви в цілому, якби все у вас ок, але через те, що у вас ви фоніте цим внутрішнім конфліктом, страхом, він невербально це считає, все. Він не буде з цим розбиратися. Да? Це буквально декілька там хвилин, і людина все це считає автоматично.